Привіт, любі! Сьогодні ми поговоримо про тему енергії, але це не буде абстрактно, це не буде езотерично. Сьогодні це скоріше буде стик з теми здоров'я і материнства. І, напевно, в цілому жіночого життя, тому що цей канал в мене він від жінки для жінок. Отже, є енергія, без різниці яка, без різниці, де ми її там взяли, без різниці, як ми її назвемо. Ми просто знаємо, що вона у нас є або немає. Ми навіть не знаємо, ми просто відчуваємо. Як ми це відчуваємо? Коли нам добре, коли ми хочемо щось робити, в нас є натхнення або хоча б бажання. Це означає, що енергія в нас як мінімум збалансована або в плюсі в даний момент. Правда, це ще можна переплутати з таким гормональним сплеском, бустом, коли просто в нас купа дофаміну після чогось і нам хочеться робити. Але яка є різниця? Коли є ось цей гормональний сплеск, що ух ти, це коли ми, знаєте, заряджені, ми, наприклад, подивимось якісь відео, або там зустрінемось з кимось, з подругою, ще з кимось, промотивуємось на щось, і ось цей стан, так, тепер я. Зазвичай він потім так з'їжджає на нівець, тому що це не було, скажімо так, це було в стані ніби сп'яніння, в стані от зараз. Це дуже класний стан, але просто потрібно все використовувати по призначенню. І розуміти, що цей стан, він пройде, він пройде дуже швидко. І що тоді я буду робити, коли він пройде? Чи зможу я свої ці наміри, бажання далі продовжити там займатися спортом, сидіти на дієті, написати книжку чи ще щось. Тому енергія – це більш стабільне, більш фундаментальне поняття. Тобто, коли ми її отримуємо, правда, деякі люди кажуть, що ми її не отримуємо і не витрачаємо, але в нас постійно є ось ця провідність, вона через нас проходить, проходить ця енергія. То ми відчуваємо це як прилив сил, прилив хорошого настрою, прилив натхнення і різних бажань. Коли ж енергії в нас замало, але або вона більше витікає, ніж надходить, ми ніби трубопровід, ну, як є, то ми стаємо сумними, ми стаємо злими або розчарованими. Тобто в нас тіло, емоційна система починають нажимати на такі кнопочки аларм, аларм, тобто щось роби, система зараз йде в мінус, енергії менше, якщо ми так продовжимо, ми так помремо. Саме тому ми відчуваємо, наприклад, негативні емоції, коли в нас мало енергії, тому що це сигнал щось зміни, щось зміни. І ми дуже по-різному їх прочитуємо. І от що найголовніше в цьому – навчитись читати сигнали, а для цього не потрібно багато чогось вивчати. В принципі, можна використовувати базові принципи, які я зараз розповім, і це вже дуже сильно допоможе. Чому? Тому що є досить багато ілюзій, викривлень сприйняття в нас, хибних знань стосовно того, як свою енергію отримати, збільшити. Тобто, наприклад, я зараз буду казати як мама, тобто та жінка, в якої є діти, яка знає стан, коли ти можеш вийти просто на 0, мінус 0, мінус 100, енергії немає, і ти не знаєш, як з цього вибратись. Ті, в кого, наприклад, дітей немає, вам просто ще буде легше. Справа в тому, що є досить багато таких міфів. Міфів, як тобі себе там надихнути, наповнити, сповнити, переповнити. І, наприклад, якщо ти мама, піди на манікюр, залиш з кимось дитину, піди на манікюр, або сходи там з подружкою на каву, або почни працювати. Це взагалі найкласніша штука, або почни вчитись, наприклад, онлайн. Це буде тебе надихати, перемикати, і ти будеш чомусь там сповнюватись. Справа в чому? В цілому це класні заняття, але це, знаєте, коли ми щось робимо, наприклад, ми замішуємо тісто для млинців, якраз сьогодні вранці робила, і очікуємо, що вийде борщ. Тобто, чи стають млинці від цього поганими? Вони не стають поганими, але борща не буде. Так і тут. Якщо, наприклад, я піду на манікюр з метою наповнитись там енергією, то я не наповнюсь енергією. Я отримую манікюр. І приємні, можливо, від цього відчуття, відчуття оновлення, відчуття гігієни, відчуття більшої якоїсь такої жіночої Слово не можу знайти. Ну, ви зрозуміли, стану, ігривість, або, може, я і цього не отримую. Тобто, якщо манікюрщиця цікава людина, то я, може, з нею поспілкуюсь і навіть отримаю якусь нову ідею, чи ще щось буде, але я не отримаю там енергію. Бо це як робота. Тобто, ти пішов, ти зробив і ти переключився. Тобто так, я переключусь, і я отримую результат, і буду я задоволена чи ні, буде залежати від процесу і від того результату, але енергію я не отримую. І саме тому досить часто жінки, наприклад, мами, це відео буде для нас, для мам, уходять ще нижче, потім ще нижче, тому що я ж сходила на манікюр, особливо коли дитина маленька, там, до року. Я не буду взагалі про варіанти, коли ой, ну до року можеш і посидіти. Різні, хтось може, хтось не може, все дуже по-різному буває. І ми підемо на манікюр і не отримаємо енергію, але в голові буде, ну я ж мала там якось преісполниться. А потім ми сходимо на зустріч з подружкою на каву, і знову ми не отримуємо енергію. Потім ми зробимо ще щось таке. Ми почнемо навчатись, і тепер, коли дитина, наприклад, спить, я тепер навчаюсь, і я розвиваюсь, я класна і так далі. І нам стане ще гірше. Чому? Тому що енергія – це досить конкретне відчуття, це досить конкретні дії. І коли знаєш, як себе підживлювати, як телефон, наприклад, на зарядці, то ти робиш саме це. Саме це. Що ми отримуємо в результаті манікюру, педикюру, не знаю, занять там танцями якимось новими, від зустрічі з подругою, від приємного спілкування, від навчання, від роботи, навіть якщо вона нам подобається. Ми отримуємо дофамін, ми отримуємо окситоцин, нам класно, ну більше там дофамін. Нам класно дійсно, нам вау, ну, блін, це круто, я так тебе люблю, ми так одна одну розуміємо і так далі. А потім ми приходимо і досить часто відчуваємо таке, знаєте, трошки два відчуття, які ніби виштовхують одне одне. З одного боку, ми раді, нам приємно, ми на підйомі, ми скучили там за дитиною, за тими, кого не бачили. А з іншого боку, ми якось підвтомилися. І ніби після тієї минулої справи, манікюр, педикюр, зустріч з подружкою, нам ще потрібно відпочити. Ось ця проміжна стадія. І це означає, що ми отримали гормональний сплеск. Це непогано. Але ми зовсім не отримали енергію, яка тепер через нас проходить і нас підживлює.
І я розповім <laughs> в наступному відео, щоб не міксувати все разом, як ми енергію можемо отримувати точно. От точно, якщо ти будеш це робити, ти будеш її отримувати і не будеш розчарована. І тут мені дуже хочеться, щоб ви ніби зупинились і подумали про себе, а що я роблю дійсно такого або робила, і я сподівалась отримати одне, а отримувала зовсім інше. Тобто, наприклад, пішла на навчання і замість розвитку свого, так званого, що розвивайся, там не сиди тільки з дитиною, розвивайся, я отримала вигоряння. Або я почала ще й працювати, але замість задоволення і відчуття себе самореалізованою, я додатково просто втомилась. Або там я сходила на якісь процедури чи зустрілась з людьми, переключилась, але потім мені потрібен відпочинок. Я думаю, у вас у багатьох були такі ситуації. І зараз в наступному відео я поясню дуже просто, дуже просто, як вийти з цього, знаєте, заплутаного клубочка і знати до себе інструменти і використовувати для себе інструменти.